Всім привіт! Сьогодні покажу вам свою улюбленицю. Дуже люблю цей вид хої. Це хоя пахіклада, Pachyclada albo marginata. Albo marginata – це коли варігатність по краю листочка йде. Бачите, дуже такий в неї красивий листок, прямо і на сонечку ця кайма трішечки набуває такого червоного кольору. Дуже-дуже гарна. Вона дуже невибаглива, абсолютно. Рано зацвітає. Бачите, це квітконос уже. Він уже квітнув в минулому році. І в цьому році, як тільки збільшився світловий день, знов бутончики почали зав'язуватись. Вона знов буде квітнути. Хоя невибаглива, повторюсь, дуже легко вкорінюється, легко, швидко вкорінюється. Абсолютно ніяких таких проблем з нею ніколи в мене не було. І так як її дуже люблю, <laughs> я її вирощую завжди, в мене декілька горщиків, бо мені завжди от хочеться, щоб вона була, більше її було, щоб вона цвіла. Бачите, ще один горщик в мене є такий. Теж він з квітконосом. І зверніть увагу на квітконос. Зараз я вам постараюсь ближче показати. Ось такий квітконос. Бачите, він вже квітнув декілька разів. Хої квітнуть на одному квітконосі не один раз. Дуже рідко буває, що один раз і він відсихає. Ну, це можливо, але дуже-дуже рідко. А так от вони декілька разів, багато разів, причому там не два, не три, а багато разів квітнуть на одному квітконосі. Бачите, вони всі, от, наче один вид, да, а наскільки різні. Ну, вони в мене на різних підвіконнях знаходяться. Тому різні. На цій немає такого червоного кантику. Тільки на тій другій. Бачите, боковий ріст уже пішов. Вона сама і куститься, її не треба не прищіплювати, нічого. І вони в мене от в таких підвісних горщиках. Ну, її можна і, в принципі, і просто на підвіконні, але в мене вже на підвіконні місця немає, тому я її підвішую.
Тому я її підвішую. Зараз покажу іще одна в мене є доросла рослинка. Ця взагалі я сьогодні, бачите, побачила, що вона зацвіла. Отакі в неї квіти, дуже-дуже гарні. <clears throat> Запах є ну, дуже легкий. Якщо ви прям саму квітку не будете нюхати, то його і не почуєте. Він дуже легкий, приємний запах. Ось такий квітконосик. І квіти дуже гарні. Квіти і сама хоя дуже гарна. Є зрізи з неї, <clears throat> так що звертайтесь. Зрізи і я на вкорінення рослинки поставила. Так що і вкорінені рослинки будуть. Зрізи можна і з одним листочком є, і з двома листочками. Є ось такий, дивіться, я вже буду його висаджувати, трішки травмувала листочок, але це нічого страшного. Ось такий уже з корінцем. Ще декілька днів нехай в водичці постоїть, я вже буду його саджати. З корінцем і з квітконосом. І вона дуже швидко і рости дає, не потрібно чекати довго. Ось такий, дивіться, буде гарний. Це верхівка. Вже гарні-гарні корінці пустила верхівка. Ось така верхівка ще буде. Ось така теж вкорінюється. Ну, верхівки взагалі це самі гарні черенки з верхівок, бо вони швидко йдуть в рост. Хоча в цього сорту і звичайні проміжні черенки швидко в рост ідуть. Ну, тут абсолютно немає значення, який черенок. Бачите, все вкорінюю зараз у воді. Те, про що я вам говорила. Декілька днів, буквально це там 3-4 дні вона постояла у воді і вже ось такі корінці пустила. І ще пару днів, і можна вже висаджувати в горщики. В горщик відразу, саме цей вид можна відразу садити у великий горщик. Ну, великий це у мене вони 11-й горщик, десь 12-й. Зараз я вам відразу і покажу. Бо я раніше всі хої вирощувала в дев'ятках. Вони дуже швидко пересихають. Тоді дивіться, яка коренева система, хотіла вам показати. Бачите? Ось така коренева система. Це в минулому році я посадила. І горщик тут 12. Бачите, самі-самі звичайні отакі Технічні горщики. Це, ну, для вирощування вони ідеальні, просто не потрібно пересаджувати там ні в які, не в глиняні, як деякі дуже люблять глиняні горщики. Просто з цього горщика потім легше буде її пересадити. Ви садите в звичайний технічний горщик, а потім собі в кашпо поставили, яке вам подобається. От у мене, наприклад, отакі от ці підвісні, вони дуже зручні, з підвісочкою з такою, і я їх потім підвішую. Це дуже-дуже зручно. І ось такий черенок уже був вкорінений у воді і посаджений. Ну, це буквально, можливо, вже з минулого відео десь декілька днів. Ну, можливо, вже посаджений десь тиждень, не більше тижня, як він посаджений у ґрунт. Що я вам і розказую, що вона дуже швидко і нарощує коріння, дуже-дуже швидко росте. Уже десь через місяць її можна буде пересадити в горщик. Не забувайте про ґрунт. Я у кожному відео буду нагадувати, обов'язково легкий ґрунт. Класман, Лафлора, що знайдете? Ну, Класман мені зараз подобається найбільше. Якщо потрібно розказати про добрива, чи у вас якісь виникають запитання, ви запитуйте. Запитуйте, пишіть мені під відео, я буду все розказувати. Ця рослина сукулентна, тому ніяких не ґрунтів типу універсального там, чи чорнозему, чи ще чогось вона не любить. У неї коріння повинно дихати, тому ґрунт легкий, максимально легкий ґрунт. І кокос теж я не використовую, бо деякі і вкорінюють в кокосі черенки, вирощують, я не використовую. Мені не подобається. Рослина потім через деякий час погано себе почуває, а ви не можете зрозуміти, що не так. Тому відразу садимо черенок, відразу садимо в гарний ґрунт. І тоді у вас не буде ніяких проблем. Не з поливом, не з ростом.
Підживлювати починаємо вже тільки, коли рослина гарно наростила кореневу систему. Черенки не підживлюємо. Якщо ви черенок посадили в стаканчик, наприклад, десь місяць-півтора, в нього живлення в стаканчику тут вистачає. Точно так же, як ви в горщик пересаджуєте в свіжий ґрунт рослинку, місяць-півтора їй вистачає живлення, через місяць-півтора якраз у вас вже і коренева система наросте достатньо, вже тоді можна починати підживлювати. Рослина буде нормально засвоювати ці добрива. Бо якщо коренева система погана, рослині просто немає чим ці добрива засвоювати. Тому так, таке правило. Спочатку корені нарощуємо, а потім вже починаємо підживлювати. Ну, краса ж. Особливо мені дуже, я прям в захваті від цього кантику такого. Це просто шедевр. Зараз ще поламаю, буде ще більше черенків. Це просто шедевр, цей кантик. Рожевий, червоний. Ось така хоя. Тому звертайтесь, хто хоче черенок. Я відправляю по Україні новою поштою. Все гарно доходить. Або консультація потрібна, пишіть. І у вас буде така ж сама краса. Все, всім пока.